Вітаю! Мене звати Наталія Шмарко. Поруч зі мною Рустем Джемілєв. Вітаю!
Вітаю.
Рустем розповість нам про так званий pill pack, який знаходиться в кожній аптечці бійця. Тож, будь ласка.
Під час нашого спецпроекту ми жодного разу не казали про знеболення бійців та поранених на полі бою, хоча робили дуже болючі маніпуляції. Ну, якщо багато хто з вас чув, що використовують для знеболення, раніше використовувалися такі препарати, як налбуфін, буторфанол та інші наркотичні препарати. Їх не рекомендовано взагалі використовувати, тому що вони дуже сильно пригнічують центр дихання та взагалі нервову систему. І в нас поранений може загинути на полі бою не від безпосередньо поранень, а від невиправданого використання наркотичних препаратів. Тому по протоколам TC3 в кожній аптечці, яку ми вже розглядали, є набір пігулок окремі, це так званий pill pack. Що це взагалі таке pill pack і для чого воно потрібно? Pill pack – це такий невеличкий набір, уніфікований, і там знаходиться дві таблетки парацетамолу по 500 мг, щоб в сумі було 1000 мг, одна таблетка 15 мг мелоксикаму та антибіотик. Антибіотик може бути антибіотик широкого спектру та використовується в залежності від умов, в яких ми знаходимося, від місцевості, в якій ми знаходимося. Як правило, це фторхінолони або цефалоспорини 3-4 покоління. Це може бути цефтріаксон або моксифлоксацин, або інші. Чому самі ці препарати? Чому не можна використовувати німесил, або, наприклад, що там в нас ще є, ібупрофен, нурофен, які дуже сильно рекламують. Чому не можна використовувати аспірин? Тому що всі ці ліки, всі ці протизапальні препарати, вони впливають на функцію згортання крові. Що це означає? Що в нас є поранений. Поранений, як правило, це кровотеча. І нам буде оптимально та критично важливо, коли кровотеча зупиниться якомога швидше. А завдяки тому, що ці препарати впливають на згортання крові та зменшують час згортання, зменшують функцію згортання крові, нас поранений буде втрачати більше крові. А парацетамол та мелоксикам, вони не впливають на час згортання крові. До того ж, парацетамол – це препарат, який починає діяти швидко, мелоксикам він пролонгованої дії. І тобто ми таким чином, коли використовуємо два ці препарати одночасно, під час поранення ми виключаємо такий чинник, як безпосередньо перша фаза болю під час поранення та подальший біль під час наших маніпуляцій або під час транспортування.
Окрім цих препаратів, ніяких більше знеболюючих на етапі самодопомоги не використовується. Зрозуміло, що ці пігулки та ці препарати, вони не дуже ефективні при сильному болі, при сильному больовому синдромі. Коли вже є така ситуація, то в кожного медику групи або медику батальйону є такі препарати, як фентаніл або кетамін в різних формах випуску. Вони є пероральні, які всмоктуються через слизову оболонку, а внутрішньовенні, внутрішньом'язеві. Це вже наркотичні засоби опіатні, які пригнічують нервову систему, але не впливають на центр дихання. І ми не будемо боятися, що поранений перестане дихати. В принципі, це все, що нам потрібно знати про використання фармакологічних препаратів на полі бою. Тому не потрібно забивати в свою індивідуальну аптечку дуже багато препаратів, це не є добрим для вас.